Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось я не витримала, почистила іноземну картоплю, яку подарувала мені подруга, і хочу її продегустувати і показати вам. Значить так, росточки я там оставила, половину картоплі відрізала, почистила. Ну, таке зверху вона була трошки карява така, але всередині все добре було. Картопля варилася трохи довговато, не дивлячись на те, що я туди в кастрюльку линула 2 столові ложки рослинної олії. Але картопля розсипчата. Ось, розварилась вона отак. Смачна, нічим не віддає нічого. Всередині жовтенька. От ви бачите. Ой, упало. М'якенька. Значить, в цій картоплі багато крохмалю, розварилася вона. Єдине, що трохи довговато вариться. Ну і чуть солодковата, мабуть, по дорозі, коли її везли, десь прихватило її трошки морозом. Але я думаю, що коли я її вирощу, то вона буде смачна дуже. Ну, смачна, смачна картопля, нічого не скажеш. І буду я її вирощувати, потім покажу, які з неї я отримую врожай. А її обов'язково оброблю. Хоча, не дивлячись на те, що всередині нічого не було, вся вона була чистенька, але обов'язково треба буде все одно обробити її. Так що, друзі, я спробувала, що це за картопля приїхала до мене. Будемо з Сергієм Володимировичем вечеряти.